В студії Світлана Кренці, ви дивитесь Стрийські новини. Вітаю! Сьогодні ви дізнаєтесь про таке. В Україні скасують нормативи з фізкультури. Молодь Стрийщини садила дерева. За обсягом вкладених інвестицій Стрийський район посідає друге місце. Про все це та більше вже за мить. Стрийщина не пасе задніх. За обсягом вкладених інвестицій Стрийський район посідає друге місце в області після Львова, констатував голова райдержадміністрації Євген Кухар на сьогоднішній сесії Стрийської районної ради. З подробицями Василь Алєксєєв.
Доповідаючи депутатам про виконання програми соціально-економічного розвитку району у минулому році, Євген Кухар зазначив, що на Стрийщину прийшло шістдесят сім і шість десятих мільйона доларів інвестицій, що становить сімдесят три і три десятих відсотка загальнообласного обсягу вкладень. А за рівнем зарплати район на першому місці. Середня зарплата становить тисячу дев'ятсот одну гривню, навіть мінімальна зарплата вища прожиткового мінімуму. Сесія визнала задовільним виконання місцевих програм підтримки сільгоспвиробництва, а стан виконання довгострокової програми селекційної роботи у тваринництві протягом дві тисячі другого — дві тисячі восьмого років на пропозицію Василя Зубрицького вирішила розглянути на наступному засіданні. Зваживши на вигідні громаді зобов'язання представника ДЗОВ «Маріон Плюс» і керівника Львівського облавтодору Юрія Тарасевича, депутати погодили їм відповідні дозволи на розробку піщано-гравійних сумішей Стрийського приміського і Вірчанського родовищ та в районі сіл Покрівці Лисятичі. Сесія районної ради вирішила також відчужити шляхом продажу на аукціоні будівлю колишнього корпусу районної лікарні в Дашаві для створення хоспісу та іншої діяльності соціального спрямування. Після розгляду усіх сімнадцяти питань порядку денного до присутніх, а крім депутатів були ще й голови сільрад, звернувся голова районної ради Роман Козак.
Але я хотів сказати наступне. Напередодні дійсно великих свят, шановний Євген Володимирович, шановний Орест Васильович, шановні депутати, я ціную кожного з вас, бо тому що завжди повторяв і буду повторяти, бо ви кожна є самодостатня людина, яка має кожну свою думку, думку обґрунтовану, і тому приємно з вами працювати, і завжди в добрій роботі ми робимо добрі справи. І шановні сільські голови, які також приймають участь завжди в наших засіданнях, живуть з районом, обмінюються думками, також апарат районної ради, виконавчої держадміністрації. Я напередодні Великодніх свят хочу всіх вас привітати щиро і з дійсно великими святами Великодніх свят. Побажати кожному здоров'я, щастя, добра через вас, вашим родинам, щоб були всі здорові, щоб були всі щасливі. Україна є незалежна, буде, і ми для того будемо завжди працювати. Вітаю вас і бажаю вам добра і здоров'я.
У Стрию рибальство не заборонено. З першого квітня до тридцятого червня на території Львівської області триває операція «Нерест». В цей період заборонено будь-яке рибальство, добування водних живих ресурсів. Уже в перші ж дні проведення операції держінспектори з охорони навколишнього природнього середовища під час проведення рейду затримали двох браконьєрів та вилучили один кілометр сітки. Матеріали передано до суду. Про це ЗІКу повідомили у Держкомінспекції у Львівській області. Як виняток, любительське рибальство дозволено на річках Дністер від місця колишньої поромної переправи біля села Млиницька до мосту у місті Журавно та на річці Стрий на лівому березі в межах міста. Посадити дерево – одне з найважливіших завдань людини. Сьогодні таку добру справу зробили учасники громадської організації «Молодь Стрийщини» та місцеві лісничі.
Посадити дерево – одне з найважливіших завдань людини. Сьогодні таку добру справу зробили учасники громадської організації «Молодь Стрийщини» та місцеві лісничі. Пощастило дошкільному закладу «Весняночка». Цієї весни на його подвір'я оселилися вічно зелені туї та квіти. Завідувач садочком каже, самим на такі розкішні деревця гроші збирати довелось би ще довго. А завдяки стрийському лісовому господарству дітки тепер милуватимуться хвойними деревами та кущами.
Головному лісничому хочу вручити подяку за те, що вони дійсно сьогодні зробили прекрасну, хорошу, добру справу для дітей. Вони допомогли нам в озелененні нашої території. Ми теж дуже стараємося, хочемо, щоб ця територія для дітей мала дуже гарний вигляд, привабливий. Але вперше у нас є батько, який нам посприяв і допоміг, і вперше проходить така акція, яку ви сьогодні можете спостерігати, де нам допомогли посадити шість хвойних дерев і два хвойні кущі.
Озеленення навчальних закладів міста здійснюється у рамках акції «Майбутнє лісу у твоїх руках». Триває вона з двадцять першого березня по вісімнадцяте квітня. Започаткував такий захід Державний комітет лісового господарства.
Ми е, працюємо з учнівською молоддю, е, з школами. Е, Так сталося, що перший раз з дитсадком люди звернулися, ми стараємося допомогти, піти на порозуміння, бо то є наша спільна робота.
Організатори заходу кажуть, така справа даремно не пропаде, адже виховувати нове покоління слід з маленького і найкраще робити це на власному доброму прикладі. У громадської організації «Молодь Стрийщини» ще багато планів. На часі будівництво спеціального дитячого майданчика з пандусом. Люба Яворська, Оксана Стасів, Стрийські новини.
Уряд хоче звузити Чорнобильську зону. Через кризу український уряд не зможе профінансувати збільшення кількості пільговиків, які отримують чорнобильські виплати. Влада виступає за скорочення списку населених пунктів з визначенням «забруднена територія». Це підтвердив міністр з надзвичайних ситуацій Володимир Шандра. Результати паспортизації засвідчили, що на цей час триста тридцять два населені пункти, віднесені до зон радіоактивного забруднення, можуть бути виведені з цього статусу. У Міністерстві праці та соцполітики додають, що грошей на виплату пільг для чорнобильців у бюджеті закладено вдесятеро менше, аніж це необхідно.
Проти намірів уряду категорично виступають лише самі постраждалі від аварії на ЧАЕС. двадцять п'ятого квітня вони хочуть провести всеукраїнську акцію протесту, аби захистити свої права. В Україні скасують нормативи з фізкультури. Міністерство освіти вирішило відмінити нормативи з фізкультури після серії дитячих смертей в школах в минулому році, пише газета «Сьогодні». Учитель зараз повинен брати до уваги, як часто дитина відвідувала заняття у спортивній формі і як вона зацікавлена у заняттях спортом. Буде не тільки практична частина, але й теоретична. Вчителі викладатимуть історію спорту. Як пояснив заступник голови комітету з фізвиховання при Міносвіті Анатолій Ільченко, якщо у школи є хороше поле, хай грають у футбол, а не бігають або присідають. Якщо школа в горах – туризм, якщо є водойма – плавання. Близько сорока відсотків програми визначатиме сам учитель. У Львові рятуватимуть небажаних немовлят. У травні у Львові стартує новий соціальний проект, аналогів якому в Україні поки що нема. Як розповіла головний лікар перинатального центру Лариса Янів, у рамках проекту «Вікно життя» жінка зможе залишити небажану дитину у спеціально облаштованому вікні. Усе анонімно, без міліції та камер, гарантують ініціатори проекту. Їхня мета – щоб дитина залишалася живою і під наглядом, а не на вулиці чи на смітнику, як це трапляється у непоодиноких випадках. Дитина, яку мати залишить у соціальному пункті, перебуватиме в перинатальному центрі близько тижня, і матір при бажанні зможе повернути собі немовля. Якщо ні, дитину відправлять до дитячого будинку. В які дні святкуватимуть українці? Міністерство праці та соціальної політики України опублікувало графік святкових та вихідних днів у квітні, травні та червні цього року. Згідно з графіком, працівники, у яких п'ятиденний робочий тиждень, з вихідними днями у суботу та неділю на Великдень будуть відпочивати три дні – вісімнадцятого, дев'ятнадцятого і двадцятого квітня. Про це повідомила прес-служба Мінпраці. Крім того, на травневі свята вихідними будуть чотири дні – першого, другого, третього і четвертого травня. І потім через чотири робочих дні знову три вихідних – дев'ятого, десятого та одинадцятого травня. У червні три дні на трійцю шостого, сьомого і восьмого червня та три дні у зв'язку з святкуванням Дня Конституції двадцять сьомого, двадцять восьмого і двадцять дев'ятого червня. Ті свята, які припадають на вихідні дні, автоматично переносяться на будень. На сьогодні це все. Всі наші новини на сайті телелан крапка ком крапка ю а. Я прощаюсь з вами до завтра. На все добре.
Як завжди, о цій порі спортивний огляд на нашому каналі. У студії працює Олег Филик. Мої вітання. Сьогодні у випуску нові перспективи Андрія Стадніка, чемпіонату УШУ в Броварах, новий суперник Котельника. Про це і не тільки вже за мить. І про новини боксу ми вже розповідали про перемогу стрийського боксерського клубу «Стрияни» у Кубку Карпат. Серед перемог турніру відзначився Богдан Базюк, здобувши золоту медаль. Детальніше в нашому матеріалі.
Наш спортсмен е, напередодні в півфіналі виграв у призера Європи Базюк, Базюк Богдан. І бився у фіналі з Алімзаде з київського інтернату, який в півфіналі виграв у чемпіона Європи. А, тобто і один, і другий показали результат. Ну, в фіналі, як бою, не вийшло, тому що той Алім, як його фамілія, забуваю, Казім Заде, метр вісімдесят росту, худий, незручний, тримає, за що й дістав попередження. І такого, як бою, ну, видовищного не відбулося. Но спортсмени доказали, ну, результат є. І один виграв призера Європи, другий виграв чемпіона Європи, між собою теж розібралися. Ну, і наш спортсмен доказав, що він найсильніший, і я думаю, що в кінці травня він буде захищати, захищати честь України в Єревані на чемпіонаті світу.
Львів'яни знову кращі. Вероніка Сенюх посіла перше місце у своїй віковій категорії на чемпіонаті України з УШУ, який відбувся у Броварах, що біля Києва. Усього у чемпіонаті взяли участь сто п'ятдесят два спортсмени з шістнадцяти областей України. Вони змагалися з програми УШУ та ОЛУ, виконання форм та комплексів. Львів'янка Вероніка Сенюх у віковій категорії дванадцяти-чотирнадцяти років посіла перше місце. В командному заліку за очками перемогли спортсмени Запорізької області, друге місце посіли юнаки та дівчата з Київської області, третє поділили представники Одеської та Донецької областей. Переможці змагань увійдуть до складу юніорської збірної України і представлятимуть нашу країну на міжнародних змаганнях. Дорослий чемпіонат України з УШУ та ОЛУ відбудеться другого-третього травня у Броварах. Стаднік прямує до Ірану. Новоспечений чемпіон Європи з вільної боротьби Андрій Стаднік підпише контракт з одним з іранських клубів. Багато клубів цікавились послугами львів'янина, але найвигідніші умови для співпраці запропонував один із клубів Ірану. На клубному рівні виступи триватимуть небагато часу. У межах ліги боротьба починається восени. Оскільки в цей час на рівні збірних змагань немає, то виступи за клуб не будуть заважати виступам за збірну. Нагадаємо, що львівський спортсмен у фіналі чемпіонату Європи у вільності в ваговій категорії до шістдесяти шести кілограмів переміг азербайджанця Джабраїла Хасанова.
Саліта – потенційний суперник Котельника. Чемпіон світу за версією дабл ю бі ей Андрій Котельник перебуває в німецькому Гамбурзі, де зі своїм промоутером обговорює наступний бій. Основним кандидатом у суперники львівського боксера є виходець з Одеси, а тепер мешканець Нью-Йорка Дмитро Саліта. Торік восени представники Дмитра Саліти вже проводили переговори стосовно бою з Андрієм Котельником. Тоді галичанин заявив, йому запропонували надто малий гонорар, тому боксер відмовився. Дмитро Саліта бачив герці за участю Андрія Котельника. Екс-одесит каже, що львів'янин дуже вправний боксер, один із найкращих у світі у своїй вазі. За словами мешканця Нью-Йорка, перемовини з представниками Андрія Котельника завершаться найближчим часом. Тоді і стане відомо, коли саме боксери зійдуться в рингу. На сьогодні у мене все. Прощаюся з вами і бажаю побільше життєвих перемог. Шануймося!
Спонсор рубрики «Погода» – медичний центр «Арніка». За даними синоптиків, завтра на Стрийщині хмарно з проясненнями, невеликий дощ. Атмосферний тиск сімсот сімдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря шістдесят шість відсотків. Температура повітря вночі плюс одинадцять, плюс тринадцять, вдень чотирнадцять-сімнадцять вище нуля. Вітер північно-західний два-чотири метри за секунду.
Партнер рубрики «Погода» – медичний центр «Арніка». Завжди на варті вашого здоров'я ультразвукова діагностика, електрокардіограми, проведення лабораторних аналізів, консультації лікарів-спеціалістів, широкий асортимент медикаментів. Медичний центр «Арніка».